Ми команда Уманської гімназії номер 1 на конкурс «Рятівник». Перше питання. Ви виявили на вулиці людину без ознак життя. Як встановити, жива людина чи мертва?
Я Сенчишин Максим. Для початку потрібно перевірити контактність людини, чи вона відповідає на ваше питання, перевірити її дихання, а також пульс в двох місцях, в цьому та на руці. Взяти ліхтарик, піднести його до зрачка людини та перевірити реакцію.
Друге питання. У спекотний сонячний день людина, що знаходиться на пляжі, раптово відчула себе погано. Виникли головний біль, запаморочення, блювота, задишка, шум у вухах. Яка причина цього стану і яка перша допомога?
Я Безпаль Максим. Потерпілого потрібно віднести в тіньок, розтягнути верхній одяг, гудзики та краватку, піднести воду, накласти холодне полотно на голову та викликати швидку.
І третє питання – накласти пов'язку на плечовий сустав.
Я Погоріла Ірина, хочу продемонструвати, як надавати першу медичну допомогу.